Ребята, ребята, вибачте, що ми не привіталися. У нас два Джирафа Селесті, це щось неймовірне.
Так, два підряд. Один я купив, одна, один, одного купила Сандра.
Так, це щось неможливе. Я не знаю, що произошло, це ж просто круто.
Це нам заспавнив адмін.
Так, ми дуже раді.
Можна ще нам зараз випаде секретка?
Так, нам дуже ж потрібна ця секретка. Вибачте, що ми привіталися. Всім привітики. Ви, напевно, зрозуміли по опису по картинці, що ми будемо шукати секретку. Але, на жаль.
Нам випало два Brainrot года.
Да, на жаль.
А не дві секретки.
Так, і ще не дуже прям, щоб хотів, навіть на експресо сеньори.
Да.
На жаль. Нам випало Джирафа Селестія
А чого нам так везе? Нам вже випало два Brainrot года і що міфік ходить.
і, ле- і легендарна. Я думаю, нам може з першої частини з це попати, попастися секретка або Brainrot God, е, ще один. Я думаю, що нам дуже повезе. У мене було тільки два ось цих ось ось і ось.
Графіка все.
І ось у мене ще у мене аж три Джирафа Селесті. Я дуже рада.
А ще ти у мене одного забрала.
Позичила.
Потім віддаш.
В смислі віддам? Ти мені сказав, що можна забирати.
Я пошуткував.
Ну, шутки смішні, смішні, але вже вона моя.
А це вже тільки зараз пройде три хвилини.
Так, до речі, я хочу, якщо нам попадеться секретка, там вже як хто побудить, напевно, мій брат, бо він у нього експрес сеньор і все таке, він завжди все собі забирає.
А що, якщо буде найдорогіша секретка, то він на неї і так не хватить.
Ну, ла, що? Ми чекаємо на секретку, але секретка щось не хоче йти.
Вона дуже вредна. Вона
Так.
краще випало дім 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 бум.
Угу. Ну, на жаль, нам вона не хоче падатися. Е, ми вже перезнімаємо це три рази.
Тут ще чотири.
Да, від навіть чотири, бо вона не хоче зберігатися. Да. Дякую, звичайно. Дуже, блін, дякую. До речі, знімаємо.
Компанія Apple.
Що?
Компанія Apple.
Угу. Знімаємо на вулиці. Круто.
Ні.
Це ми, коли буде з першого відео сто підписників.
Да?
Так.
Так. Чекаємо. Секретка, секретка, секретка. Ну, навіщо нам піки від Петро? Давайте нам як в моду Брін, силу Брейна.
Да, давайте. Ікс п'ятдесят лак.
Ага. М. Сто років чекаємо. Давид, це ти як намагався мені відправити відео. Так, Давид! Не можна.
Ай, блін, майже.
А навіщо тобі вона?
Не знаю, прикол.
Це моє. Ти розумів?
Угу. До речі, треба чат завжди залишати відкритим, бо вони можуть написати в чаті, що секретка заспавниться.
А?
Треба завжди цей чат е, залишати відкритим, бо може написатися в чат, що секретка заспавнилась.
М. А що це за селаніна пінгалі?
Не знаю.
Я не можу його почитати. Ми бідні піцаніні. М-м. Ти де секретка? Я вже зараз з глузду з'їхав. До речі, наступне відео у нас буде Dress to Impress. Я знаю, що хлопці не люблять. Але, ну, <laughs> мені якось до одного місця. Да?
Угу.
Будемо потім грати. І не самі создавати, а в раунді. Чекаємо два раунди. Бо в мене більше не влізе. Мій брат геній. Так. Намагаємося заспавнити секретку. Так, ну-ну-ну, містер Фішес. You go to... Так то не ти тут стоїш, да?
Да.
Значить, іду тут.
Ай. Дай хоч би вийти. Ай, блин.
Не, все. Ти, ого. Не дає, хотів вкрасти мою улюблену небесну жирафу. Так.
Небесна жирафа.
Так. Ах ти ж.
Кавал віртуоз тут заспавнився.
О, нам щось везе.
То, тому що вже пройшло п'ятнадцять хвилин тоді, що ми зайшли.
Угу.
А зовсім у нас ще є десять хвилин.
Ну, зовсім так. Пішло п'ять хвилин. Так, іде кожна серія по...
А давай робити по двадцять.
Ні, воно не записується.
А.
Я думаю, і YouTube не пропустить. Так багато, так.
А чо? Колись хтось робив відео з цього Brainrot по сорок хвилин.
А скільки у нього підписників було?
Ну, це був, це був хулібан.
Я не зрозуміла ж, у нього багато підписників, тому дозволяють так довго.
А. А може, нам зовсім треба робити по п'ять хвилин?
Не знаю, ну я сумніваюся. До речі, зараз буде обзор на базу мого брата. Така дві ось такі акулки. Хочу одну красти, але мене брат приб'є. Експрес сеньора. Дві кокофанта лефанта. Горіла ватермалі... Я не пам'ятаю. Давид. Турбо три тисячі.
Це нас турбо три тисячі.
І кавалою у нього три навіщо-то. І тут у нього Нубіні Піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Джирафа Селестія, Спірніго Голубіго і Нубіні Піцаніні.
Я не зрозумів. Ні.
<laughs> Мій брат трошки образився. У мій Джирафа Селестія, Бабахті Крокодил, Джирафа Селестія, Кавала Віртуозо і Зібралі, Зібра, Зібраліні, а така ось хилка, Кофант Лофанта і Джирафа Селестія. Ах ти, хочеш у мене тут Джирафа Селестія? Ну, вон. А ти мені потім її віддав би?
Угу.
Угу, угу, так я тобі пов'їхала. Так. На другому поверсі ми нікого, правильно?
А у мене є.
Ну да, і що?
У мене є там тако Нубіні Піцаніні, Рейнбоу Нубіні Піцаніні.
О, Глорбо Фрутодріло.
Ні, жираф Целестія.
Я, я просто кажу, що Глорбо Фрутодріло.
А.
Glorbo Fruttodrillo.
Він просто катиться прикольно.
А, потім, а потім ти його продаш.
Не знаю.
А давай будемо їм гратись.
Glorbo Fruttodrillo.
А?
Glorbo Frutto.
А давай будемо ігра... йому гратись.
Ні.
Glorbo fruttodrillo.
Е! Ти козявочник.
Сама така Явкіна.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Так досить вже, я першу його купила.
А я другу його.
Так, відстань від мене, Давид.
Glorbo fruttodrillo.
Давид, навіщо тобі він?
Не знаю, по приколу.
А він мені потрібен, віддай.
Ну навіщо він тобі потрібен?
Щоб гроші заробляти.
Glorbo fruttodrillo.
Так мені теж.
А в тебе є краще, Давид, ти і так собі все забираєш.
Glorbo fruttodrillo.
Ні.
Давид, ти і так собі, у тебе і так експрес-сеньори є.
Glorbo fruttodrillo.
Відстань вже. Все, він мій. Все. Утьопав, то
Nubini Pizzanini.
Не понял.
це моє напінні піцаніні. Зрозумів?
Nubini Pizzanini.
Ну і добре. Мені він не потрібен, я так для приколу. Так. Думаю, якщо запа... Не можна. Ну-ну-ну. Так. Чекаємо доки. Все. В, е, ну, я думаю, якщо у нас заспавниться зараз міфік, то буде і все. Так?
Так ні, тоді буде двадцять хвилин відео.
Так двадцять вісім секунд ще залишилось.
А, ну добре.
А, легендарна, господи. Чекаємо, доки легендарка заспавниться. Може, нам хоч найкраща легендарка заспавниться.
А це панданіні бананіні.
Панданічині. Панданічині бананіні. Дуже цікаво. Найкраще. Яке найкращий міфік? Коко... Найкращий міфік — це Кокофан Телефан.
О, вже заспавнився.
Жартую. Хто?
Строберні фламинголіні.
Де? Що?
Ось.
Як? Ай! От навіщо мені на... Я його, напевно, куплю.
Ні, ти його не купиш.
Strawberry Flamingelli.
Ти ну навіщо він тобі? Щоб його потім продати?
Да.
А він мені ж потрібен.
А мені теж. Знаєш для чого?
Щоб його продати і мене побісити.
Що для колекції?
Strawberry Flamingelli.
Золото, я подивлюсь, він в мене є в колекції.
Strawberry Flamingelli.
Ні, у мене його немає. Ні, він мій. Ти що?
Yes.
Ну добре, всім бувайте.
Так, всім бувайте. Ось тепер у мене дві нові гри.